Ні, ну сьогодні дійсно якийсь апокаліпсис, так мало машин. от Зараз проїхали, поки я телефон включила. Вони коротше, трошки тут дві машини є, а так ні, нема, пуста дорога. Дуже цікаво це понеділок. Може усі у відпустків уле, улетіли. Югау, Мексику. Домінікану. Ну так. А я на роботу. На зустріч їдуть. Повертаються, мабуть, усі з якихось вікендових прогулянок і їдуть бачите? Зазвичай звідти ніхто не їде. а Їдуть сюди, а зараз ніхто, ніхто сюди не їде. Ну, то було багато, а зараз пуста дорога, дивіться, в обидва боки. Що туди і що сюди? Там, мабуть, був світлофор. А так нема машин.